Наша планета об'єднана життям. На землі, глибоко в воді чи над нами в повітрі. Багато істот, яких ми зустрічаємо під час наших пригод, часто схожі на давно загублених друзів. Проте іноді зустрічі бувають такими слизькими, такими химерними і такими дивними, що я не можу не замислитися, чи не можуть насправді бути ці істоти прибульцями. Сьогодні ми покажемо вам топ-5 істот, які виглядають як прибульці, яких ми показували на каналі Brave Wilderness. Але перш ніж ми почнемо, давайте поглянемо на деякі інші визначні моменти, які були вирізані на монтажі.
Я навіть не знаю, як описати це. Це якийсь мікс морської зірки, морського їжака та восьминога.
Неначе суміш всіх тварин в одній. Але знизу просто погляньте, неначе скорпіон чи павук.
Неймовірний камуфляж.
Це неймовірно, подивіться, як він змінює форму свого тіла, щоб злитися з оточенням. У цих істот неймовірна захисна поза.